На Херсонщині росіяни атакували гуманітарну місію. Вранці в Білозерській громаді окупанти прицільно били з дронів та артилерії по вантажівках гуманітарної місії ООН, поінформував очільник області Олександр Прокудін. Чотири білі автівки з офіційним маркуванням везли допомогу людям. Один транспортний засіб згорів, інший серйозно пошкоджений. Дві змогли втекти з-під ударів, минулося без постраждалих. Зросла кількість постраждалих через російські удари по лікарні у Харкові. До медиків звернулися 57 людей. З них семеро дістали поранення, а в інших – гостра реакція на стрес, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Внаслідок обстрілу пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. Зазначу, усім споживачам у Харкові вже відновили електропостачання після ворожого удару. Одна людина загинула і ще одна дістала поранення на Чернігівщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Семенівці ворожий FPV-дрон вдарив по місцевому магазину. Жертвою став 29-річний чоловік, а пенсіонерка дістала поранення. Її ушпиталили. Після вибуху магазин загорівся, рятувальники загасили пожежу. Також у місті внаслідок повторних атак пошкоджені два будинки. У Ніжинському районі ворог хвилею дронів атакував один із об'єктів цивільної інфраструктури. Там також спалахнула пожежа. Вночі окупанти запустили по Україні 96 дронів із Міллерово, Брянська, Орла, Курська, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму, повідомляють у повітряних силах. Наші оборонці неба знищили 69 ворожих безпілотників. Відомо про влучання 27 дронів у 7 локаціях. Наша ППО працювала на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Окупанти систематично б'ють по електростанціях, лініях електропередачі та газових об'єктах в Україні. Президент Володимир Зеленський відреагував на чергову нічну російську атаку. Він наголосив, що Україна розраховує від союзників на системи захисту від ворожих ударів. Глава держави наголосив, що достатня кількість засобів ППО змусить російський повітряний терор втратити будь-який сенс. На думку українського лідера, це також посадить Москву за стіл справжніх переговорів. Служба безпеки затримала російського агента, який коригував повітряні атаки окупантів по силах оборони. За координатами зрадника 5 червня цього року ворог вдарив по обласному центру. Тоді росіяни атакували місто дронами «Камікадзе Герань-2». Після нічних вибухів 48-річний працівник місцевої СТО обходив місця влучань, щоб зафіксувати масштаби руйнувань і передати звіт своєму куратору з РФ.
Також агент майже щодня об'їжджав місто велосипедом і намагався виявити об'єкти, де, на його думку, могли перебувати українські захисники. Зловмисника затримали на гарячому, коли він вдома узагальнював нові координати потенційних цілей. Нині він під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі. Небезпечне полум'я у Кропивницькому. Коротке замикання у щитку на сходовій клітці ледь не коштувало життя цілій родині. Загалом від початку року, за даними ДСНС, в області спалахнули близько 2,5 тисяч пожеж. Про найпоширеніші причини побутових займань розкажуть наші колеги з Кіровоградщини.
Ой, Боже. Ось потолок мой. Бачу в квартирі.
Це відео Ірина Толасова зафільмувала у власній оселі. Її родина дивом не поповнила невтішну статистику рятувальників.
Прибігла до мене сусідка на роботу і каже, у вас щось горить. Я дзвоню мамі, я була впевнена, що це помилка, тому що всі вдома. Дзвоню мамі, кажу, мама, що в нас горить? Вона каже, нічого не горить. Малий, чую, старший, відкриває двері і на нього огонь сразу. Попалило йому кончики волос, він почав кричати «Помогіть, спасіть», чую, кричить «Мама Боже, горить усе». Воно вже там полихало, що вийти з квартири неможливо було.
Як з'ясувалося, спочатку займання виникло у коридорі, після чого полум'я швидко перекинулося на двері квартири. Водночас запаху диму в помешканні не було.
Двері були тут дерев'яні, тобто від щитка до дверей, ну ви бачите самі, що тут сантиметрів 5.
Двоє синів Ірини та її матір опинилися заблокованими в однокімнатній квартирі. Сусід родини оперативно викликав вогнеборців, однак ті довго не могли заїхати у двір через припарковані там автівки.
В цей момент в мене мама з дітьми стояли на балконі, задихались від дима. Вже дим йшов в хаті, тому що вигоріли вже двері і вигоріла вже прихожа. Все, що речі, всі зимові, осінні, взуття, все вже там згоріло. Ну, краном зняли дітей. Мама не змогла ж в кран сама залізти. Потім маму вивів пожежник в масці.
Воно так палахкотіло, вже щотчик, само собою, а це, ну, це щитова, а це перейшло вже на цю сторону. І воно ми не а потім дим почав валити.
І вже потім воно сильно швидко заповнило, поки пожежники приїхали, поставили евакуатор тут, бо машин тут не було, вони рукава тягнули.
За попередніми висновками ДСНС, пожежу спричинило коротке замикання електромережі у щитку на сходовій клітині.
По прибуттю було встановлено, що горять речі домашнього вжитку на сходовій клітині на четвертому поверсі. Площа загорання складала 5 квадратних метрів. Нашими хлопцями одразу було прийнято рішення проводити евакуацію жителів цього під'їзду. Таким чином було врятовано двох дітей за допомогою автодрабини і троє людей було виведено по сходовій клітині.
У житлово-експлуатаційній організації номер 2, яка обслуговує будинок, від коментарів на камеру відмовилися. Тамтешня керівниця запевняє, що їхній фахівець не мав доступу до електрощитової. Мовляв, люди самовільно встановили тамбур. Водночас постраждалі твердять, тамбуру біля їхньої квартири ніколи не було, а щиток роками ніхто не перевіряв.
Пішла сусідка в ЖЕК, начальниця сказала: не видумуйте, це не щиток, може, ви самі підпалили. Позвонила моїй мамі, кричала. Приїхало два поліцейських, опитали мою маму вкратце, синів. Мій старший син навіть забув його дату народження. І поїхали, все, ніякої експертів ніхто не визивав. Сусідка наступного дня визвала з ДНСС людину, яка приїхала дивитися, що тут сталося.
З початку року на Кіровоградщині спалахнуло майже 2,5 тисячі пожеж.
Зазвичай пожежі у побуті трапляються через людську недбалість, тому що люди не виконують елементарні правила пожежної безпеки і руйнується будинок, майно і гинуть люди.
Через пожежі цьогоріч в області загинули понад 3 десятки людей. Серед них і діти. З Кропивницького для телеканалу «Еспресо».
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас. Підсумуємо інформаційний ранок вже о 12-й. Залишайтеся з нами.